Голова Київської райадміністрації Лозовенко Марина. Біля мене стоїть це наша строїтельна академія, наш голова академії, господин Ковров Анатолій Володимирович.
Ковров Анатолій Володимирович.
Вони десь 2 години обслідували ваш будинок. Зараз він скаже свій вердикт, а що далі будемо робити, я далі з вами буду працювати.
Я вітаю всіх, але день такий дуже складний. Скажу відверто, це не вердикт. І попередні тільки наші обстеження візуальні, і наша думка, що треба робити і що ми бачимо. Скажу відверто, проблему всі бачать. Вертикальна перегородка, да, міжквартирна, вона знаходиться в такому аварійному стані. Одна з них правіше, вона руйнувалася, перекриття руйнувалося, вона висить. Вона заклинена між перекриттями, і ситуація дуже-дуже-дуже, ну, вона невідома, як вона, який запас міцності вона має. Насправді. Ми будемо працювати над тим, щоб її стабілізувати, щоб вона була підперта тимчасово і можна було стояти, так сказати, працювати під нею, щось розчищати. Тому що сьогодні, зараз дуже опасно працювати людям, рятувальникам, навіть в розчистці цієї зони.
Ще такий момент. Сьогодні і декілька днів нам потрібно буде працювати. Для того, щоб ми спокійно працювали і нікого не вражали на безпеку, нам потрібно, щоб вдома нікого не було. Тому ми пропонуємо всім зараз, у кого немає документів, на вході біля ваших парадних буде стояти поліція та ДСНС. Вони вас будуть проводити по два, по три, по дві, по три особи з і одної квартири. Не потрібно в квартиру заходити всій сім'єю. Забрали саме необхідне і виходимо. Будемо сподіватися на Господа Бога, щоб не пішов дощ і щось таке, тому що це дуже буде для нас погано далі працювати.